Методичний портал. Його легко знайти, якщо в пошуковій системі ми набираємо методпортал або переходимо в методпортал крапка ком. Відкриваємо методпортал. Він теж дозволяє публікувати свої розробки. Для того, щоб опублікувати, вам потрібно увійти або зареєструватися. Якщо ви в перший раз, то потрібна реєстрація. Клікайте «Зареєструватися» і починається реєстрація. Якщо не в перший раз, то увійти. Якщо забули пароль, то запитати новий пароль або відновити. На пошту прийде посилання, за ним перейдете і відновите свій пароль. Відносно, якщо перший раз, то потрібно зареєструватися. Ім'я – це прізвище, ім'я, електронну адресу, пароль, повторити пароль і далі персональні дані для сертифікату, прізвище, ім'я по батькові. Вибираємо Донецька область, Україна, пишемо місто, посада, предмет викладання, є приклад, наприклад, приклад, учитель фізики. А далі місце роботи, теж записано внизу як приклад, але це не обов'язково. Адреса свого сайту або сторінки – це теж не обов'язково. Якщо є якась довільна інформація, можете дописати. А далі повна поштова адреса для отримання сертифікату. Це треба прописати Україна, місто, область, вулиця, будинок, індекс, все це прописується правильно. Далі телефон ваш для замовлення і для того, щоб реєстрація відбулася, там вставити пропущену букву. Далі клікаєте «Реєстрація». Якщо ви зареєструвалися, то у вас відкриється ваша сторінка з вашим ім'ям та прізвищем, як у мене, мій аккаунт. А далі ви можете ознайомитися, як отримати сертифікат, що можна публікувати, з яких предметів робити публікації. Зазначити хочу, що тут можна публікувати розробки професійного спрямування, є розділ професійна освіта. Не лише педагогічним працівникам професійної освіти, а й майстрам виробничого навчання теж можна робити публікації.
Далі, як же опублікувати? Ви обираєте «Створити матеріал» зліва і відкривається «Створити матеріал», тема для форуму, це для обговорення. Нам потрібно взяти статтю, уроку, цей розділ, або олімпіадні завдання, якщо ви будете створювати олімпіаду. Стаття і урок відкриваємо. Бачите, ще раз кажуть про те, що а, треба зареєструватися, щоб мати, да, писати, або для того треба увійти, щоб був доступ. І далі відкриється поле, яке треба обрати заголовок, обрати предмет, який там викладаєте, або, якщо це можливо, бути виховний захід, або просто освіта в цілому можна обрати. Далі класи. Є розділ професійна освіта, можна обрати професійну освіту, жанри, це матеріали до уроків, планування, це можуть бути контрольні роботи, конкурси, ігри, квести, їх дуже багато. Далі навчальний рік. Ну, обираємо навчальний рік саме двадцять три двадцять чотири. Бібліотека, якщо є відеоматеріали, довідники теж можете обрати. Далі занотовуєте прізвище, пов'язане з матеріалом. Якщо, наприклад, історія, там багато історичних прізвищ. Якщо нема, то не пишете. Далі і е, різне можна теж занотувати. Далі анотація. Пишете, якщо це урок, то до свого уроку пишете анотацію. Далі автор, хто є автор. Тут може бути і співавтор. Це прізвище, ім'я по батькові, посада, місце роботи. І якщо у вас два автора, да, є співавтор, записуйте і, і другу людину. Джерела – це те, що, ну, це може бути підручники, посилання, не певні якісь сайти, тому що коли навіть розробляємо урок, ми користуємося підручниками. Далі вам потрібно обрати файл, файл публікації або статті, або уроку. Це може бути архів, да, заархівірований документ, рар, зіп. Подивитися, є певні розширення, які можна, які не можна. А далі погоджуюся з правилами, підтверджую своє авторство на матеріал, прочитайте правила. І замовлення сертифіката, електронний варіант або друкований варіант. Можна зразу два відмітити. Раніше електронний варіант він був без печатки. Тому робіть і друкований, і такий. Друкований варіант платний.
Щоб вам відіслали на вашу адресу сертифікат, він платний. Раніше було шістдесят гривень. А далі можете попередньо переглянути, що змінити і зберегти. Коли все це заповниться, то вам буде написано «Матеріал надіслано». Далі матеріал перевіряється і на пошту приходить, що матеріал пройшов і ваш сертифікат. Якщо дана система не працює, інколи бувають збої в цій системі, є адреса зверху, куди можна відіслати свій матеріал. Але не забудьте написати в листі, то, що конструктор не спрацював і ви надсилаєте свій матеріал. Є зверху електронна адреса.